Сьогодні хочу приготувати оладі, панкетки, як хочете говорити. Одно яйцо вже є. Е, буквально е, дрібка солі. Далі я додаю цілу столову ложку цукру. Можна навіть, я думаю, що трохи більше, ми любимо солоденьке. І ще додаю кефір, скище молоко, але бажано, аби воно було тепленьке. У мене навіть аж гаряченьке вийшло. І тако зараз будемо брати і все це файно перемішувати. Тепер додаю соди і борошно, і все. Такий стакан я взяла. Все ретельно знову так само беремо і перемішуємо, потім накриваємо плівкою, даємо трошки постояти і будемо смажити. Тісто має бути таке, таке як густа сметана, бачите? І стікає, але, але ріденьке. Ось воно вже постояло десять хвилин, трохи є бульки. Поставили сковороду, нагріли. І беремо тако ложечкою, набираємо і, і накладаємо сюди. Ось так. Одна ложечка, одні, один оладик. Смажимо з одного боку, перевертаємо. І готово. Ось такі вони виходять. Чим рідше тісто, тим тоньше оладь. Чим густіше, тим, бачите, товстіший оладик.